Дівчата, всім привіт! Давно з вами не говорила на тему б'юті, і сьогодні я думаю, що зірки стали таким чином, що прийшов час. Сьогодні у форматі влогу, я думаю, так ми з вами будемо трошки ближче один до одного. Хочу з вами поділитися своїми пляшечками, баночками, які в буквальному сенсі змінили моє косметичне життя. В образі такої учениці буду з вами говорити про те, як я за тридцять вісім років нарешті зрозуміла, що таке мій кольоротип, що мені пасує. Ви помічаєте якусь різницю в моєму мейку, в одязі? Що ви бачите? Я бачу, наприклад, те, що очі більш виразні. Я зрозуміла, що я зовсім не осінь, <laughs> що мені не дуже пасують теплі тіні, теплі помади. І я зовсім по-іншому почала на себе дивитися. Я не знаю, я ще вагаюся, але мені здається, що я більше весна, чим літо. Я не профі, але принаймні це тіні, які допомагають мені виглядати не хворою, не якоюсь там не виспавшоюся, тому що це саме те, що роблять відтінки, які нам не пасують. Зараз буде дуже багато Кореї, дівчата. Буду залишати усі силочки внизу, тому що я знайшла дуже багато класних, реально крутих продуктів. Перше, почнемо з класики. Це не Корея, але це Америка. Urban Decay Naked два. Останній раз я нею користувалася десь у дві тисячі шістнадцятому році, коли у мене був російськомовний YouTube, і в мене були всі палетки. А пізніше я їх викинула, тому що вони мені вже просто набридли. В основному там дуже такі теплі, руді кольори, які мені взагалі не пасують. От, і я згадала, що там була все ж таки одна палеточка, яка насправді є нейтральною і яку я раджу всім. Вона називається Naked Basics два, і це дійсно база, ну тобто база на щодень. Нічого зайвого. Зараз вона на моїх очах, не знаю, наскільки це буде добре видно і помітно. Цим кольором я користуюсь для того, щоб робити стрілки. Вона дуже пігментована. Дивіться, просто от раз, два, все. На очах просто супер. Ну, це мої кольори однозначно. Я обожнюю її, я знову ж таки згадала про неї, замовила її, користуюся. Я просто в ейфорії, я в великому задоволенні. Замовила собі ось такі корейські палеточки. Я не знаю, де я була, мабуть, десь там <laughs> в дикому лісі жила, але це дуже популярний бренд, насправді. Він не один із найкращих, тому що там є питання по пігментації в деяких палетках. Це бренд, який називається Rom&nd.
Давайте почнемо з першої палетки, яку я просто обожнюю. У мене колись були подібні кольори в плані пігментації, в плані е, кольорів, але це була четвірочка від Dior. Один в один, пігментація один в один. Кольори були, мені здається, можливо, вони їх виробляють на одному заводі. Не знаю. Зараз я вам покажу. А, так, давайте наберу. Ось такі кольори. Бачите, дуже пігментовані, дуже м'які, дуже такі, ну, класні. А вони там не супер пігментовані, як, наприклад, Наташа Денона. Але це палетка на кожен день. Дуже ніжна, класно вона буде підкреслювати очі, якщо у вас блакитні, якщо у вас зелені очі, як в мене. Це просто знахідка. І особливо, якщо у вас більш такий холодний кольоротип, або весна, або е, щось таке, да, дуже класно буде виглядати. Раджу, я залишу всі назви внизу, знову ж таки, повторюся. Далі прям дуже холодна палеточка, така сіра, також від цього ж бренду. І ви знаєте, я була в шоці, що взагалі я прогавила такі відтінки в своєму житті, тому що це так класно виглядає на зелених очах, я просто в шоці. Також по пігментації та ж сама історія, що і з першою палеткою. А, ну, корейські тіні, ви повинні розуміти, що вони для такого корейського макіяжу, який, в принципі, не сказати, що він там смокі, да? Він такий дуже м'який, він класно тушується, в основному він такий не дуже яскравий макіяж в них, і, відповідно, деякі тіні, деякі палетки саме е, і були розроблені для таких мейків, непомітних, ніжних корейських мейків. Ну і далі є ще одна палеточка від бренду Dasique. Я маю надію, що я правильно його вимовляю. Це також Корея, слухайте, просто щось бомбезне, дивіться. Ну, наче Huda Beauty, наче Anastasia Beverly Hills, щось дуже схоже. Вона не зовсім холодна. Я зараз дивлюсь на оцей колір. Я б не сказала, що він дуже холодний, хоча він мені пасує. А, також назву залишу внизу. Давайте зараз вам покажу пігментацію. Оце вже пігментація набагато краща. А взагалі бренд Dasique мені подобається більше, ніж rom&nd. Ось так виглядають кольори. Давайте візьму більш темний, щоб вам показати оцей. Ось такий коричневий. Дуже прикольне оформлення. Така вона дуже ніжна, тендітна. По цінам ціни середні. Ну, там не супер бюджетні, тобто не Golden Rose, але за свою ціну, скільки вони там двадцять з чимось доларів, інколи тридцять з чимось, вони дійсно дуже класні, тому раджу, раджу спробувати. Ще я не можу вас залишити без рум'ян. А це також бренд Dasique. Ой, майже не <laughs> Не впала у мене, слухайте, я ж перелякалася. Бачите, яке оформлення? Ну просто цукерочка. Давайте з цієї палеточки, вона зараз у мене на щічках разом із тінтом. Я вам його пізніше покажу. Взагалі все те, що буду показувати, у мене сьогодні на обличчі. От, я така ходяча реклама, можна так сказати. Рум'яна Dasique – це просто оргазм для очей і для а, шкіри. Подивіться на ці кольори. Там дуже така цікава історія. Я так розумію, що ці корейські рум'яна використовують спеціальним чином. Тобто пудра, яка трошки світліша, да? Ну ви ж розумієте, що це навряд чи може бути рум'янець. І це також. Це наноситься під очі. А далі вже те, що яскравіше, наноситься вже на саме яблучко. Це такий корейський стиль. Я так не дуже роблю, тому, в принципі, я користуюся так, як я користуюся зазвичай. Але кольори дуже ніжні, дуже гарні. І зараз цей рожевий у мене на щічках, так, фокус не тікай. Ось така краса. Це прям, знаєте, як Dior рожеві, тільки дешевше і краще. І також палеточка від Dasique. Ось така також холодна. Але тут є така змішана палітра також, бачите? Дуже цікавий фіолетовий колір. Та ж сама історія, наносите під очки, от, робите таку тінь, і потім вже сам колір. Цим я ще не користувалася, але він такий як рожевий виходить. Фіолетовий, кому цікаво, виглядає ось так. Значить, дивіться, я у захваті від оцього тінту від Etude House. Я вже робила з ним макіяж в попередньому влозі, кому цікаво, подивіться. І на інстаграмі також є. Максимальна пігментація. Дівчата, це просто щось неймовірне. Ну, зараз давайте для експерименту зробимо пляму. Вона у мене буде в'їдатися в шкіру, і вона у мене не змиється до вечора. Ось такий колір і приємний аромат винограду. Ось такий колір, ви його можете як на щічки наносити, так і на губки. Він виглядає як тінт від Benefit, але коштує дешевше і там є набагато більше різних кольорів. В мене колір, блін, якби я знала ще. Я напишу внизу, тому що тут я не бачу кольору. А, тому не хочу брехати, да, поставлю посилання вам і ви вже подивитесь. Такий дуже яскравий рожевий колір. Слухайте, відкрила для себе також бренд, це не Корея, але це дабл ю сім, здається, німецький бренд, якщо я не помиляюся. Колір, колір, олівчик для брів і ось такий тінт желе. В бренді Milk щось схоже є. Можна для губок і для щічок. На літо це просто супер, і він, звичайно ж, також тримається весь день. Зараз я вам його нанесу. Він трошечки тепліший буде. Ну, нічого страшного.
Мені також дуже гарно пасує. Єдине, що потрібно підбирати трошки іншу гамму помади і олівчика. Ось такий колір. І ось так він виглядає. Там також декілька кольорів купляла в супердешевому магазині у нас тут в Норвегії. Я думаю, що він багато дає. Називається Нормал. Далі ще є одні ось такі кремові рум'яна. Це вже у нас люкс, це Yves Saint Laurent. І в нас сорок четвертий номер, купляла їх одночасно із пудровими рум'янами, я їх вже показувала, але це не мій фаворит, на жаль. Не знаю чому, рука до них не тягнеться. А оцим користуюся частіше. Зараз це в мене колір як основа, а зверху в мене оцей рожевий від Dasique. Ця полуничка. От. Жалкую, що не взяла сорок четвертий номер у пудрі від Saint Laurent, такий з блиском. Він мені, напевно, краще пасував би, ніж шостий номер. Ну, пігментація тут не вау, одразу скажу. Він дуже живого місця немає на руці. Давайте тут. І він не дуже прям холодний, але, ну, нормальний на кожен день. Пігментація, коли розташовуєш на руці, можливо, вона більш яскрава. На обличчі він трошки як під'їдається за день. І а, я б не сказала, що він тримається прям весь день. У поєднанні з рум'янами Saint Laurent, якщо вдвох, то вони тримаються класно. Соло цей продукт не тримається взагалі. От він навіть в мене з руки десь зліз, бачите, немає його. Але він мені подобається на кожен день, тобто я ним користуюся, ну якби, ну, мені подобається, якби, мені окей. Я обожнюю взагалі бренд Dior набагато більше, ніж Saint Laurent. Мені здається, що а, хоч ці рум'яна і не дуже пігментовані, але їх можна якось наслаювати, і, в принципі, вони дуже довго в мене служать. А це вже в мене друга палеточка рум'ян. Попередня у мене була рожева, прям така, знаєте, Barbie Pink, він в мене й досі є, я просто ним не так часто користуюся. А тут я придбала номер нуль дванадцять Rosewood. Вона, звичайно, буде трошки тепліша, але на шкірі вона виглядає дуже природньо. Давайте так я вам її на руці покажу. І, до речі, цей колір більш пігментований, ніж рожевий. Ось так він виглядає, дуже натуральненько, дуже а, нейтрально на кожен день, дуже гарний колір. Ну і, звичайно, ця тема з затиранням, вона, якби, ви знаєте, да, Dior. До речі, ви бачили їх а, нові палетки рум'ян, а начебто вони мають бути кращими в плані якості, але я не знаю. Я вибачаюся, у нас трошки світло а, погано, тому що зараз почався дощ, і я виключила лампу.
Знімаю при натуральному освітленні, тому трошки може бути темно. Ну і ще із пудрових продуктів. Це будуть бронзер, рум'яна від Dior. Хтось користується цим як рум'яна. Ну, взагалі це бронзер, матовий бронзер в четвертому кольорі Dior Forever Nude Bronzer. Дивіться, яке дуже гарне оформлення. Я купилася на пакування. От. Є ще в білому пакуванні, воно прям таке luxury-luxury. А ось такий колір, дуже приємний аромат, я на нього робила окремий огляд. Давайте ось так покажу. Пігментований, не супер пігментований, але на обличчі його помітно, його можна нашаровувати. Чи затираються вони, мене питали. Поки що не зрозуміло, але мені здається, не так будуть затиратися, як, по крайній мірі, ось такі рум'яна. Чомусь мені здається. Класний колір, зараз він у мене на обличчі. І мені подобається, що він не дуже такий плямистий, в тому плані, що там вони не дуже пігментовані, що їм, ними можна класно працювати і робити акценти. От, далі, що хотіла вам показати, відкриття для мене це ось такий хайлайтер від бренду L'Oreal. Це щось магічне. Давайте зараз вам покажу на обличчі, щоб краще було видно. Ось так вони блищать. Просто щось неймовірне. І на носик. Сам колір ось такий. Мені дуже нагадує стік від Chanel, але Chanel більш прозорий, а тут все ж таки є колір, бачите? І він вдалий, насправді, для світлої шкіри, хоча там дуже багато різних відтіночків. У мене, е, здається, шістсот десятий. Ось так він виглядає. Дуже вам раджу спробувати, і ціна приємна, і виглядає дуже класно. І це дійсно продукт, яким я користуюся, ну, можна сказати, що щодня. Ще, що можна показати, мені дуже подобається в Chanel ось такий олівчик, він зараз у мене на губках, класний. Взагалі олівці у Chanel дуже стійкі. А ти там з ними можеш їсти, пити, вони будуть триматися на губках. А це колір сто шістдесят два, улюблений колір колись був у а, доньки Джонні Деппа, який звати Лілі Роуз Депп. Да. А, просто в один час а, всі помішалися на цьому олівчику, тому що вона колись там вийшла в люди, і в неї там було якесь ліп-комбо, і це був конкретно цей олівчик і ще якийсь там блиск Шанель. І всі ж прям кинулися його купляти. Ну і, звичайно ж, хто я? Я жертва реклами. Звичайно, я його <laughs> також купила. І ось так він виглядає. Він у мене в поєднанні з, знаєте, з чим?
Так, ось, знайшла. З таким блиском від Huda Beauty. Спочатку я його придбала, він мені взагалі не зайшов. Називається він Sugar Baby. Дуже популярний на Тіктоці. Такий рожевий, прям супер трендовий зараз колір, як у двохтисячних. Такий аплікатор, також як у двохтисячних. От, і дивіться, як він виглядає на губках з цим олівчиком. Просто щось неймовірне. Хоча сам по собі він рудий, звичайно. Він не холодний і не коричневий, він більш рудий. Мені здається, більше він підійде дівчатам з темним волоссям, карими очима, але в такому комбі, мені здається, що досить таки непогано, і я дуже часто так малюю собі губки. Ще інколи можу з цим олівчиком, знаєте, що робити? Можу діставати ось таку масочку для губ від бренду Takobo. Блін, вона найкраща, правда. Вона краща, ніж Laneige. Тут же майже нічого немає. Як вона зволожує губи? Це пісня. І разом усе це виглядає дуже-дуже гарно. Знаєте, такі glossy lips. У мене ще дуже багато продуктів для губ, тому що я помішана на цьому. Ну, по-перше, звичайно ж, це е, помадка Boy від Chanel. До речі, разом з цим олівчиком помадка виглядає також непогано. Вона дуже дивна. Е, номер п'ятдесят чотири. Чому дивна? Тому що вона дуже холодна. І вона не для всіх, її не всі зрозуміють. Е, тому що, ну так, на руці, якщо давайте так, блін, я, я змию відтінок, який тут був до цього. Вона на руці здається коричневою. Ну, тобто, ось, ось така вона, бачите, ось така історія. Тут я вже її замазала трошки, але вона коричнева. І вона сіра навіть на губах. І без олівчика вона виглядає реально дуже стрьомно. Тому її потрібно обов'язково наносити з якимсь контуром. Але вона дуже класно виглядає з цим олівцем сто шістдесят другим. Дуже класно виглядає. Далі стандартно це у мене блищик від Dior, але на цьому не будемо зупинятися, нуль дванадцять. А відкриття цього року, я б сказала, блиски олійка від L'Oreal. Взагалі бомба, дівчата, приглянь, пригляніться до нього. Номер сто один, там багато різних відтінків. По відчуттях майже як Dior. На вигляд також не скажеш, що щось там вони сильно відрізняються. Давайте нанесу зверху.
Трошки як іде ефект покалування і збільшення губок, дуже вдалий продукт. Далі ось такий блиск помадка від Fenty Beauty в дуже класному кольорі нуль один Blazed Donut. Яка краса, яка краса, просто нюдік, нюдік шикарний. Давайте тут на руці, ну на руці вам нічого про це не скаже, якби, але з коричневим олівчиком, якщо у вас є якийсь такий темний коричневий олівчик, виглядає дуже гарно. І далі в мене є такий бальзамчик від Rom&nd, той же самий бренд, що й тіні. Ох, як він пахне, і там стільки кольорів. Я дуже пожалкувала, що взяла саме цей колір. А, такий трошки темніший, але знову ж таки, якщо робити контур, дуже гарно виглядає. Ось так, давайте поближче вам покажу його. Такий він червоно-коричневий. Його можна розтушовувати, і він не буде таким прям дуже інтенсивним. От, він такий колір ягідний. Ми рухаємося далі, тому що в мене прям дуже багато доглядової косметики. По-перше, улюблений ес пі еф, чим би я не користувалася, в мене їх реально було дуже багато, це, звичайно, від Beauty Johnson. Зараз в них з'явилася оновлена версія з такою блакитною е- рисочкою. Раджу, знову ж таки, е- купити ес пі еф, зараз прям дуже на часі. Я його як купляла, так і буду купувати, він дійсно захищає. Я пам'ятаю, коли ми їздили навіть в Іспанію з дівчатами в минулому році, де була просто неймовірна спека, і де можна було згоріти нічого якби <laughs> такого, да? Згоріти можна було дуже просто і легко. І цей ес пі еф мене захищав на сто відсотків. В плані догляду можу сказати, що Fenty Beauty був моїм одним із улюблених доглядів за останні декілька місяців. А, так, це у нас Fat Water. Дівчата, це найкращий тонер, яким я користувалася. По-перше, дуже приємний аромат. Хтось мені писав, що він віддає трохи рибою. Ну, щось, щось в цьому є. <laughs> Так. Але як же класно він зволожує і підготовлює шкіру до мейкапу. Це просто пісня. І далі цієї ж лінейки крем для обличчя. Такі от баночці. Тут є така лопатка, я нею ніколи не користувалася, не знаю чому. Лінь. <laughs> От, але бачите, да?
До донишка, можна так сказати. Дуже приємна щільна консистенція, дуже швидко вона поглинається, не залишає плівки. У мене не було прищів від неї, ну, просто супер крем на щодень, особливо ввечері, коли хочеться такого максимального вже зволоження, я ним користувалася. На раночок в мене зазвичай йде Скінтра, і це один із найкращих доглядів взагалі. Я там і умивалочку пробувала, і тонер з пребіотиками, і, блін, що я тільки не пробувала, насправді, догляд за волоссям, а, і ще один крем, а, от, але це я прям дуже-дуже раджу, дуже люблю. На щодень, мені здається, що вже там майже і нема. Він такого білого кольору, приємний аромат кавуну. О, там дуже прикольні аромати, до речі. Називається він Let Your Skin Feed On. Якщо ви на бюджеті і хочете мати класний склад і а, зручний крем без головного болю, от, з класним чистим складом. Ну, ви зрозуміли, да? Так, ну, в плані догляду в мене не так багато чого лишилося. Захист від Kerastase – це стандартно, єдине, що зараз користуюся ось такою чорною лінейкою Chronologiste. Дуже приємний аромат арабських парфюмів. Мені подобається і моєму волоссю також. Для ручок у мене, як бачите, у мене немає гель-покриття зараз. О, ну краса, просто дивіться на мої руки. А, і для того, щоб ручки виглядали в нормі, я наношу а, масло гель від Dior а, з абрикосовими кісточками, або якось так воно називається, не пам'ятаю. Дуже приємний аромат, такий дуже цікавий у нього а, вигляд, бачите, да? Як гумка жувальна. Носити просто на ручки і все, і ручки виглядають супер. Зараз я чула тренд на нігті принцеси. Це типу рахуються нігті без покриття або з однотонним рожевим покриттям, або таким блідим покриттям. Типу короткі ногті, як були у Діани, принцеси Діани. Ой, чого тільки не придумають. Так, дівчата, що в мене ще лишилося цікавого? Е, лишилися парфуми, ну тут нічого якби складного. Із декоративки ще лишилися ось такі два продукти. Це тональний засіб, зараз він на мене, на моєму обличчі. Я в основному їм користуюся влітку і весною.
А, і він у мене в кольорі Medium Light. Дуже класний продукт, обожнюю, обожнюю. Якщо цікаво, як він виглядає, заходьте на Інстаграм, я робила з ним макіяж. І дійшло до мене нарешті, що оце не тональний крем, а це консилер. Отак, дівчата. І ним я користувалася сьогодні як консилер. Його потрібно зовсім зовсім трошки. От, у мене колір бі десять, а цей, я сказала, Medium Light, це комбо. Так, пудра стандартно Huda Beauty, рожева, дуже така цікава вона, але вона не фіолетова. Не плутайте з фіолетовою, фіолетова — це просто фігня. Я не розумію, для чого її зробили. Вона виглядає просто жахливо. А, ну, таке щось. От, а це просто краса, називається вона Cherry Blossom Cake Easy Bake. Будете в Сефорі, спробуйте. Там не дуже яскравий рожевий колір, от зараз вона в мене на обличчі. Дивіться, її не помітно. Ну, я б не сказала, що прям в мене рожеве обличчя. От, ну а по ароматах це, мабуть, що останнє. Так, я навіть, навіть не знаю, що ще показати вам. В принципі, все таке в мене як і було раніше, консилер як був і Saint Laurent, так і лишився, хоча в мене пробувала багато інших, і Armani, і Rosie, от, але цей подобається більше. По ароматах. Це комбо, це прям я. А Maison Francis Kurkdjian Le à la Rose, тільки не à la Rose, а Le à la Rose. У мене була версія парфюму, от, але на цей раз я придбала саме туалетну воду. Чому? Вони трошки відрізняються. А в цій більше півоній та троянди, а в жіночому парфюмі більше цитрусу та бергамоту. Мені подобається більше це комбо. А, я вже розповідала, що вони не дуже стійкі на шкірі. На одязі так, на шкірі ні. У поєднанні із цим. Це любов. Слухайте, таких компліментів мені ніколи не робили. Якщо їх поєднувати разом, це просто щось неймовірне. У мене навіть в дитячому садочку в Бели вчительки підходили і питала, чим я таким пахну. І це якраз було це комбо. А це в нас також мій улюблений бренд Crivelli, Maison Crivelli Hibiscus Mahajad. Це екстракт де парфам. Це також троянда, але вона там така Дуже солодка, дуже така цікава, знаєте, не схожа на щось інше. Ну і квіти. Я вже не пам'ятаю всіх нот. Що цікаво, зайдіть на фрагрантику і подивіться. Дівчата, це було все. Мені здається, в мене аж навіть сів голос. Дайте мені знати, чи вам подобається більше формат влогу, коли я вам показую це в реальному часі, аніж просто штучне освітлення, мікрофон і, типу, вилизана картинка. Як взагалі вам? От, тому що мені зараз <laughs> зручніше все ж таки такий формат. От, я була рада з вами побалакати на тему б'юті, тому що я все ж таки, хоч влоги і знімаю, але б'юті я також дуже сильно люблю. Я вас цілую, і ми з вами побачимося через тиждень. Всім!